Так, ваша честь. Ще раз показую цивільний кодекс і ще раз звертаю увагу суду і прокурора. Хай порахує. Договір укладений до, в березні 25-го року. Як каже прокурор, що розрахується протягом року, то хай прокурор порахує, який останній місяць у нас розрахунку. Ще у нас до березня 26-го року хтось з кимось може розрахуватися. Тому тут треба визнавати договір, чи не укладений, чи нікчемний, чи не дійсний у рамках цивільного кодексу, не кримінального кодексу. Як зазначив прокурор, хто такий Михальський? Може потрібно якісь докази долучити, що він власник цього транспортного засобу? Ну, нам це не зрозуміло. Хто такий міхальський і яке відношення він має до цього транспортного засобу? Прокурор так і не відповів на це питання. Е, далі щодо е, намагалися вилучити. Ну як намагалися вилучити, є КПК у нас, як вилучається у нас тимчасовим доступом, вилучається обшуком, а не ухвалою про накладення арешт? Ну є у нас кодекси, є у нас. Спосіб вилучення, а не просто не віддають, а вже ж не віддають, тому що це право власності. Людина придбала цей транспортний засіб. Е, далі е, тому давайте почекаємо до березня 26-го року, і можливо хтось з кимось розрахується і не долучено жодного документу щодо купівлі-продажу цього транспортного засобу. Хто такий Михайський? Ну, Якась людина прийшла, написала заяву про злочин. Ну так воно ну, не працює в кримінально процесуальному кодексі. Тому просимо наше все ж таки клопотання задовільнити та скасувати арешт. Дякую, ваша честь. Ну, а вже ж ваша честь пришкоджає. Ну, по перше, вже сам прокурор підтвердив, що поліцейські бігають по цій площадці, набагаються, по перше, вилучити незаконно цей транспортний засіб, обґрунтовуючи це тим фактом, що є ухвала про накладення арешту. Це а вже ж як би, відноситься до порушення правовласності власності нашої клієнти. Відповідно до конституції щодо розпоряджання своїм майном, також вона обмежена у праві користування, розпорядження майном, а саме своїм особистим майном, яке вона придбала, передбачено законом порядку. Тому є певні незручності, починаються від того, що за нею бігають правоохоронці, і закінчуючи тим, що вона не може реалізувати свої конституційні права на майно, яке їй належить по закону. І ще раз звертаю увагу, хто такий Маю репліку, якщо ну логіка прокурора полягає, що можна винести постанову про накладення арешту на майно. Так, можна винести постанову, визнати речовим доказом цю площадку, накласти реч на всі машини, які там знаходяться, накласти, винести постанову, визнати речовим доказом міста Тернопіль, накласти на нього весь арешт. Ну не працює так, це не речовий доказ. Він таким не являється. Просто наразі правоохоронні органи, зловживаючи своїми повноваженнями, визнали речовий доказ, який не являється. Лише направити прокурору кримінальний кодекс і цивільна правовий, щоб він їх не плутав і все. Підтримуємо наші вимоги. Дякую. Андрій Васильович від ну, новий адвокат на адвокатська етика, То якщо ви маєте столясти, не паска ви української добре. Добро ваше Конкрет, конкретні пояснення У нас є кримінальний кодекс і є цивільний кодекс. Те, що прокурор читає з мобільного телефону, якийсь кодекс. Ну ми кажемо про те, що вони відрізняються, і відрізняється порядок захисту. Є у нас цивільне процесуальне законодавство. До нас необхідно скасувати, визнати нікчемним, неукладеним, недійсним. Це у нас одне. Інше у нас те, що є у нас кримінальне провадження, шахрайство, стаття 190 кримінального кодексу України, де є у нас кваліфікуючі ознаки. Вони відрізняються. Та я розумію, що адвокатська етика. Я з усією повагою відношуся до всіх учасників, до прокурора. Просто у цій справі прокурор вплутає два кодекси, і тому ми це якби ви вигляді репліки. Ми зазначили. Вибачайте, якщо ви це вважаєте, якимось порушенням. Ми лише за дотримання законів законодавства. Дякую.